Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Володимир Воротняк – це я, і на риболовлю ми зараз крокуємо. Крокуємо по дуже мальовничому місці. Дуже тут прикольно. Я наловив тут, доволі багато. Але був тривалий час, коли я тут ловив регулярно. Але це було давно. Зараз підемо подивимось, що тут у нас лишилось. І будемо перевіряти старі місця і шукати нові. Це я робити дуже люблю, тому що зазвичай на нових місцях трапляються приємні несподіванки у вигляді гарних рибок. Сьогодні так трошки по обіді пішов дощик, я сподіваюся, що він скоро припиниться, але якщо не припиниться, то буде нам свіжо. А нам, це мені і ось цьому молодику.
Дядьку такому, якого гризуть комарі.
Це Максютка. От. Сьогодні будемо рибалити разом. У Максютки оновлення. Он покажи. Каже, зробив собі подарунок, купив твіна.
Да. Тепер жадні жерехи і судаки будуть наказані повністю.
Ну, тепер
Шансів в них не буде взагалі.
добре. Добре, що я не жерех. Що хоч я наказан не буду. Да, комарі трошечки заколупують, але в мене є термосел, треба його ввімкнути. Зараз прийдемо і ввімкнемо. Так що ось така двіжуха, друзі. А в мене комплект ось такий. Каламареті, Exit 4000. Ну, власне, зараз прийдемо на місце, я вам все детально покажу, розкажу. Ну, друзі, ми на місці. Така в нас є місцинка. Ох, з чудовим краєвидом на Дніпро, де живуть безліч хижих риб. Зараз будемо їх ловити. А перед тим, як ловити, от Макс робить все правильно.
По комариків тут дай Боже.
Ти дивись, бо бляха-муха, зараз затравиш всіх. Так, вейдерси вони не прокусять. І добре. Так, ну а тепер давайте ж покажу комплект свій. Ну, а що ж це за риболовля така? Ось, друзі, Каламаретті 88, не UX, звичайна.
до 3,5 єгі. Exist 4000, намотаний тут 0,6 Dual Hardcore, X4, чотирьохжилочка. Там в мене кец залишився, так що зараз, скоріш за все, буду я ще цей кец забирати і намотувати нову розмотку. Адже вже підвибилась вона. Фу, бляха, присмак такий цього від комарів засобу. Жах. От, ну і в якості приманки. Фу, Макс, я думаю, звідки ж ця фігня?
Гризуть. Гризуть трошки.
З чого будемо починати?
<laughs> З пількерів гарненьких.
З пількерів гарненьких. А їх у нас трошки є.
Багацько є.
Багацько? Ну, головне всі не одорвати.
Да, відразу.
Ну, поступово можна, одразу ні.
<laughs> Не бажано.
<laughs> Дивіться, який чудовий краєвид. Прям кайф. О, Максютка вже майже з рибою.
Я, знаєш, так по ракушку перестукував, перестукував.
Шкряп-шкряп.
Воно як стукнуло. Щось більш-менш.
Да? Ну давай подивимось.
Чи не
Давай подивимось.
Подас?
Може, це язь? Це язь. Да?
Да, це сюди.
Судак. О, слухай, нарядний. Сюда.
Комсомолом.
Комцумонен сюда. Да, такий правильний судак.
Пошкрябав.
Пошкрябав.
Гарненький. Такий прям
Ну ага. Такий прям да.
те, що треба.
Я теж такого хочу, ага. Отак, друзі, Макс вже розмочився, а я ще ні. Тому треба це невдовзі зробити. Розмір непоганий судачка. Тому приємно ловити, сподіваючись, що будуть клювати не малючки. Дуже тут красиво. Відон, бачите, який крутий на Київ. Дно все в ракушняку, кайфовому. Чого ще бракує цьому місцю, це глибини. От якби була глибина, все, риба б тут стояла постійно і гарного розміру. Це залізобетонна би була прив'язка.
Куширі під берегом, ямка на викиді, руслова бровка, канавка, а так, ну, такий доволі мілководний прогон. Але на прогон, на ракушняк також виходить рибка поласувати. А за рибкою, яка виходить поласувати, виходить судачок поласувати. Жерешок і там всяка двіжуха інша. Так, 12 грам ставлю. Да, прикольна місцинка. Прикольна, але досить мілководно тут. Я пройшовся нижче метрів, мабуть, 200. І не знайшов жодної ямки, жодної канавки відчутної в порівнянні з тим місцем, з якого ми починали. От, під берегом щось є на кшталт приямочка, але різниця в глибині не суттєва. Хоча, з іншого боку, за відсутності чогось іншого рибка там стояти має. Принаймні підходити туди на вечірнє, ранкове або обіднє харчування. Шкода, що жодної покльовки ще не було, але дуже прикольне дно тут. Тут кругом ракушняк, окуні мають бути. На окуня я сьогодні нічого не брав. Не знаю, це правильно чи неправильно. Да, міляка тут. Міляка. Таке мені не дуже подобається. Треба переходити. Тут ще і під берегом, там, де я стою, глибинка дещо більша. Тому на самий край очерета підійти не можу. Далі теж, я думаю, що нема резону йти, буду повертатись, може вище спробую. От так. От така у нас риболовля сьогодні пошукова. Але дуже красиві краєвиди.
Щось таке прям як треба.
Як треба? О, щось трясе, то самовіч може. <laughs>
Це судак більше всього такий, що як треба.
Ні, це твій друг. <laughs>
Це мій кореш.
Чекай, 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 чекай.
Ля!
А ну покажи, слухай, такий гарний. Без кліваки каже.
Да.
Слухай, такий прям як треба.
Василь.
Такий як треба.
Да.
Що він такий якийсь коцаний?
І приманка правильно, так плаваюча, такий ото бичок.
Да, на бочочку. А що він коцаний такий, йоханий ти бабаян?
Не знаю. Може, болячка.
А ну покажи. Да, там якісь з нього черв'яки сидять, дивись, бачиш?
То ці, як їх. П'явки. <laughs> Нормально так.
Ну.
Да. Це чудо бичок просто.
Да, Максютка ліща влупив такого, як треба. Кіло 800, каже, зважив. Кіло 800 лящ. Отак. Мені теж треба щось вже влупити, тому що це якась фігня. Ох, ти нарешті дочекався, блін, покльовки. Ну що ж таке? Скільки ж можна чекати? Скільки ж можна чекати? Щось схоже на окуня. Да. Да. По виваджуванню схоже на окуня. І, друзі, такий це окунь. Дивіться, якого розміру. Розмір гарненький. І що найцікавіше, дивіться, як взяв. Бачите? Повністю. Повністю з'їв приманку, яка, по суті, була адресована не дуже таки йому. Ось це Swim Z 2,5. Я ловив на трьошку і попередню риболовлю також на трьошку відрибалив дуже гарно. І сомік був, і судачок. От. А тут я дивлюсь, що рибка трошки дрібніша. І поставив я менший розмір. Ось такий окунець гарний. Пливи, будь ласка. Оп. Окунець поплив, а ми будемо продовжувати. Дуже прикольно. Буквально з третього закиду. Да, окунець тут є. Окунець тут є, вочевидь, тому що дуже сильно ракушнякове дно. Тут його не бути не може. До речі, можна спробувати і рачків усіляких. Подивлюсь, що там у мене є з собою, що я взяв. Але рачки працюють точно. По окунцю. Ну, добре. Будемо пробувати ловити.
A few moments later.
Ох, яка подача! Ох, яка подача, друзі! Це був окунь, і я вам скажу наступне. Як тільки я зрозумів, що тут може бути окунь, поставив я таку двіжуху під назвою, як вона називається? А? Правильно, тейлспінер. Тому що коли є ракушняк, коли є окунь і коли є тейлспінер, то окунь буде не в воді, а у рибалці. Особливо на Дніпрі, на течії. Це прям 90%. Тому що ця приманка дуже круто працює по окуню. Прям дуже. Мені треба за підготовку поставити двійку, тому що мої тейлспінера залишились в коробці, яка в бакані, а бакан в машині. Тому я у Максютки стрельнув, в нього є. Але він один. Я щиро сподіваюся, що він таки залишиться, він не буде обірваний десь на корчі. Але от перший закид і одразу була покльовка. Це круто. Це круто, друзі. О, от вам і окунець. Тейлспінерочок працює. Ха-ха-ха. Працює, працює, працює. Завжди. І дивіться розмір який, друзі. Дивіться, який прикольний розмір. Опа! Окунець, привіт. А, яка контрастна, дивіться, у нього розмальовка. Да. Було дві холості клюваки, я змінив трійничок, я поставив новий сюди. І бачите, перша покльовка одразу рибка. Ось такий, друзі. Випускаємо. Оп, все. Сюди.
Да? Віджав тейлспінера.
Сюди.
Зловив рибульку.
І сюди.
І сюди. <laughs>
Ну що, друзі, почався сезон, я так розумію, що тейлспінерів. Дуже це прикольна приманка і надзвичайно круто вона працює по окуню. Просто супер круто. Вперше я з нею зіткнувся у 22-му році влітку, коли ми з Дімоном Галашем виїхали і, по суті, на окуньове місце, і там окунь є вірняк, але він не клював на гуму. І тоді Дімон дістав, опа, є, <laughs> ха-ха-ха, зійшов.
Ай-яй-яй, зійшов. І Дімон дістав тейлспінер, і в нього одразу з першого ж закиду сів окунь, потім сіла щука, потім сіло щось ще. Щука одна зрізала, одна обірвала, потім обірвався тейлспінер. Коротше, перевага тейлспінера була, ну, суттєва. Тому я в цей же день поїхав бігом в берег, купив собі, там я вже не пам'ятаю, там штук 6 цих тейлспінерів, приїхав і відловився прям дуже-дуже круто. І жерех в мене був, і що завгодно. По суті, приманка, ну, дуже проста. Рухлива частина – це пелюстка, яка обертається навкруги, і свинцеве тільце. Там різної буває вона ваги, ну, все в залежності від умов, в яких ви ловите. От і все. Головне закинути, зловити дно і просто під самим дном вести тейлспінер, інколи торкаючись дна. Таким, ну, не джиговою проводкою, більш рівномірною, тому що пелюстка, вона, ну, не грає без проводки. А торкаючись дна для того, щоб не дуже високо підіймати цю приманку. От і вся любов, як то кажуть. Тільки що не було покльовки, це ж треба таке. Пуха мільйон. Так, щось я вже дуже роз'ятрився сильно в такому шаленому азарті. Хочеться багато окунців. А вони клюють нормально. З подач як треба. Зараз під вечір водичку ще штовхнули, а вага тейлспінера не супер. А, о, нормально, все нормально. Вага тейлспінера нормальна. Плавнісінько ведемо, ведемо, інколи торкаємось дна. Зараз я залізу трошечки глибше в водичку і буду кидати вздовж берега, тому що у більшості випадків, о, це я вже на нервах. У більшості випадків окунець стоїть ближче до ось цих очеретяних паростків. І мошкара задовбує, і комарі, і, коротше, жах. Беріть з собою обов'язково термосел, усілякі спреї, бо зжеруть. А якщо не зжеруть, то схоплять і понесуть кудись у вирій.
Так, вздовж берега зараз проведу. Де там наше дно? А ось і дно. Ну і, друзі, окрім окуня, звісно, що на тейлспінер влітають і щуки, і судаки, і жереха. Особливо полюбляє подібний вид приманки щука. Приманка сама по собі не об'ємна, але ось ця пелюстка заводить щуку нормально. І в момент літньої спеки, коли щука там дуже сильно пасивна, от, зранку на течії або ввечері на течії щука дуже класно її атакує. Ось черговий. Черговий окунець на гачечку, це трошки менший. Трошки менший, але з гарною подачі. Хе-хе-хе. Ось такий. І бачите, всі, всі гачки трійника в роті. Замочок. Да. Подобається йому дуже ця приманка. Ну і, звісно, мені також. Мені дуже подобається те, що подобається рибі. Інакше не може бути. Так, єдине, що трошечки більшої ваги, якщо б був він, було б ще краще, тому що течія доволі сильна. Хоча ловити можна. Ловити можна. Трошечки зараз далі закину. Отак от. І кожного разу має бути прив'язка до дна. Якщо ракушняк, це шкряп-шкряп-шкряп, трошечки підіймаєте. От, головне, не дуже високо і не сильно застоювати на ракушняку, тому що ну, мушлю одну зачепили трійником і все, і проводки нема. Треба вимотувати.
A little later.
О, ще один, ще один.
О, та це ж судачок. Ха-ха-ха. Це те, що я вам, друзі, казав, що на цю приманку клює не лише окунець, а клює ще й судачок. Питання тепер в іншому, його треба зняти. А він сів на всі три гачка. Тож зараз трошки помучаємось. А ні, не помучаємось. І судачка мучить не станемо. Зараз ми дістанемо все. О, ось такий судачок. Маленький, але клює він на тейлспінер. Так, наступного разу обов'язково я візьму з собою свій арсенал цих приманок і буду вже приділяти більше уваги їм. Працюють вони зараз так, як треба. По теплій воді краще прям, ну, дуже складно знайти. Да, друзі, так інколи трапляється. В той момент, коли треба було ловити на тейлспінери, я ловив на силікон, а зараз навпаки. Зараз навпаки. Водичку дали і тейлспінером не половиш. Окунь весь зібрався ближче до берега, а рівень води стрімко піднявся, і я вже не можу зайти туди і кидати вздовж стіни очерету. Так що вимушено поставив гуму і зараз буду доловлювати гумою. Я щиро сподіваюся, що вдасться щось нам добрати, але на наступний раз є вже місце, з яким необхідно розібратися. Я дуже люблю доводити все до кінця, і якщо я зрозумів, що тут є резон ловити на тейлспінери, то обов'язково наступного разу я їх візьму вдосталь і вичекаю цей час, коли необхідно буде на них ловити. А цей час денний, коли нема течії, ну, умовно нема, вона та є, зрозуміло, що, але не така швидкісна, як зараз. От, і буду ловити тейлспінерами, тому що ця приманка заслуговує на окрему увагу. Дуже вона мені подобається, і вона в деяких випадках працює набагато краще, ніж гума. І от зараз якраз починається сезон ловлі на тейлспінери.
О! О! Я ж кажу, треба щось сьогодні на фіналочку взяти. І ось, щось сіло. Це судачок, скоріш за все. Да, так і є. Так і є. І зійшов. Зійшов вже в руках. Невеличкий, ви бачили самі. Ну, друзі, закінчилась сьогоднішня вечірня риболовля. Прикольно половили і є дещо недосказане. Це тема тейлспінерів, яку обов'язково я підійму наступний раз, коли буду на цьому місці. Дуже мене вона зачепила, адже я ще цього року на тейлспінери не ловив, сьогодні вперше. Але клювало. Так, Макс, мені треба чи піднятись отак от. Я, бачите, <laughs> я в воді стою.
Я підповзу трошки.
<laughs> Макс сьогодні дуже круто відловився. Він зловив
Три види риби.
три види риби.
Чотири. Чотири. Четвертий був окунь.
Крім сім. Окунь, щука, судак є сім.
Крім сім.
Сома сьогодні не було, але він буде обов'язково в наступному відосі. Так що, друзі, не прогавте цей відос. Ну і звісно, що якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте на вподобайки.
Отакенний лайк.
Да.
Обов'язково.
І підписуйтесь на канал.
Підписочку.
А з вами був Володимир Воротняк, був Максютка, суперстар конкретний. До зустрічі тут.